Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось крутезний мегатащунський бій на ЕБР 105. І відразу, від самого початку бою, я вам скажу, що швидше за все, це у нас твінок. 9000 боїв проведено на цьому аккаунті з ніком Лакін, якось так звучить нікнейм нашого автора реплею. І він сьогодні, ну, такий достатньо топовий, можна сказати, що твінк, там 59% до перемог, майже 60, майже 3К по ВН8, ну а хлопчина, можливо, відіграє на три позначки на ЕБР 105. І дійсно класний бій, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-які коментарі, ми відправляємося дивитися топовий бій на мапі Ель Халуф, де кидає його в однорівневий бій, де всі 10 рівні по дві артилерії в команді та по два легких танка. І за допомогою нашого Лакіна, який висвітив ворожого ТСК, а це на секундочку <laughs> легкий танк 10 рівня, і нам пішло в копілочку 1359 асистика. І це званшотив його, я так розумію, або наш союзний ДБВ-152. От ви бачите, по скільки штук закидає оцих ДБВ-152 з цього конструкторського бюро. От дуже багато оцих ДБВ-152 в рандомі. Так, помічаємо Е50М, він насправді трішечки раніше ще був виїхав, я спеціально передивлявся оцей момент, але занадто пізно побачив Лакін, що ЕБР 105, Е50М, перепрошую, стояв до нас з задницею. Ну, туди фугасик наш зайшов би на ура. Так, подивимося на снарядики, швиденько пробіжимося. Підкалібри наші 390 мають середньої шкоди, 190 пробивають міліметрів. Кумулятивчики 390 середньої та 240 мм пробивають броні. І фугасики 500 забирають і 75 мм пробивають броні. І зараз їдемо, я так розумію, на допомогу нашому союзному РХМові. Це легкий танк наш союзний, як ви зрозуміли. І зараз їдемо, можливо, будемо атакувати ворожого Леопарда 1. Так, РХМ, подивіться, наш союзний просто на сталевих, на міцних яйцях. Просто зараз перестрілюється з ворожим Леопардом 1. Насправді там в нього жодних шансів немає в рівному бою, <laughs> але перестрілюється. І, як бачимо, це результативно. Так, знаходимо ще артилерію об'єкта 261, даємо пробиття по Леопарду 1 і що зараз робити? Ну, у нас перезаряджання гармати в районі десь секунд 10, можливо 11. Я не розумію, чому в мене злетіли оці настройки, мається на увазі оцього модпака, що зараз не показує, на якому спорядженні їздить наш ЕБР 105, немає жодного оновлення ані щось типу того. Щось пішло не так. Так, ну що, 2-4 рахунок, вриваємося. Зараз на Леопарда 1 і від нього відразу і вихопили. І залишається ще об'єкт 261, ну зараз вдвох ми зараз його будемо забирати 100%. Так, 171 хітпойнт тільки в нього забрали з об'єкта 261 ворожого. І 915 у нас тільки напулькано. І приїхав вже ворожий УДС 15 варіант 16 на допомогу артилерії та Леопарду 1, але трішечки запізно. Ну, насправді він може зараз розвалити наодинці наших два легких танка, якщо буде, звісно, грамотно відігравати. Ну, але бачимо, щось він якісь диковані речі зараз виконує. Наш ЕБР 105 навіть і не ризикував зараз з ним перестрілюватися, бо тому що це бій був зараз буде в одну калитку. Так, і що зараз себе Е50М, боже, з цим ЕБРом 105, щось він в мене на язику крутиться. Ну, дійсно, крутезний бій, от, можливо, тому так і крутиться на язику постійно. І що? Зараз наша команда вже сильно програє, абсолютно сильно. Зараз першу, другу лінію, туди, куди всі постійно їздять на цій мапі, мається на увазі з цього респауна, зараз продавила команда противника і вже зараз зажали наших союзників. От зараз противники просто заатакували в квадраті H4 наших союзних ПТСАУ, оцих ДБВ-152, там дві штуки їх є, ТВПшка зараз намагається їм там допомагати. Так, і як бачимо, зараз ДБВ-152 наш союзний просто впав вниз. А цим часом наш союзний М48 Паттон замість того, щоб зараз дефати свою базу, він атакує противників базу і вже залишається шотний. 51 хітпойнт в нього залишається, ми перекидаємо інтуїцію на фугасик спеціально для ворожого артобата. Саме головне зараз влучити. Так, і влучаємо, і ще й пробиваємо. Артилерія наша союзна 88 хітпойнтів перед нашим пострілом та влучанням зняла з ворожого артобата, ну і нам пішло 452 одиниці в копілочку. Так, зараз хлопці просто по центрі мапи вже катаються, вони чудово розуміють, що зараз вони в сильній, шаленій перевазі. І зараз ми були на перезаряджанні, могли зараз вертушку кинути ворожому ДБВ-152, але вирішив цього не робити. Тільки 2800 зараз настріляно, насправді це не невеликий результат, ну але, як завжди, почекайте, все, що буде. Дійсно цікавий бій, так і зараз я не зрозумів оцього моменту. Чому зараз не зупинився наш ЕБР 105, щоб зараз дати пробиття в бортик ФВ-215Б 183, і зараз він вертається, можливо, буде давати пробиття. Він, я так розумію, що він боявся, мабуть, ще ворожа бабаха десь світилася, невідомо де вона є, ФВ-4005 та ДБВ-152 там був. Ну, але цього разу вже на вірочку звівся та дав пробиття ворожій бабасі ФВ-215-183. Я спеціально називаю оці назви повні танків, бо тому що дві бабахи присутні в команді противника, оця бабаха, по якій ми дали пробиття, та ФВ-4005. Так, ну що, 3200 вже настріляно, і ми залишаємося тільки зі союзним артобатом. І він зараз насправді вже В патовій ситуації, там Т-110 4 ворожий, вже просто давить на нього, як ви розумієте, там 750 альфи у Т-110 4 ворожого, в нього немає жодних шансів, нашого артобата мається на увазі. Так, Мінотавро 3 хітпойнти ворожий, приїхав сюди, знову ж таки, все ж таки навіть вирішив не давати пробиття зараз бортик Мінотавро. Так, Т-110 4. Ні, не Т-110 4, перепрошую, це ворожий ДБВ-152, зараз забрав нашого артобата. Ми перекинули інтуїцію на фугасик. Я так розумію, що зараз будемо забирати ворожого Мінотавро. Ззаді підсвітився ФВ-215, 183, тобто бабаха. І подивіться, дивиться просто нам в душу наша смерть. Але все ж таки зводився, зводився і що? Так, все ж таки дав постріл. Зараз насправді зробив постріл на ШБР-105 стандартним підкаліберним снарядом. Там жодних шансів не було на пробиття з таким пробиттям 190 мм, ще й втрачає наш підкалібр сильно бронепробиття на відстані, а бабаха була далеко. Ну, це був такий фортовий постріл, залетить чи не залетить. І так само, в принципі, як і ворожа бабаха також. <laughs> Там в нього розкид на пів екрана, <laughs> можливо, навіть більшу половину екрана там був розкид, ну, але він також зробив. Як ви знаєте, бувають і такі випадки, такі шалені пульки залітають, подивіться! Йой-йой-йой, знову зараз ми другий раз уже народилися в цьому бою за це життя. Знову бабаха, але цього разу ФВ 4005, він шотний. Я навіть не знаю, де він стільки понахоплював <laughs> оцих пробиттів від наших союзників, що він залишався шотний. Але ви помітили, так? Ми тільки спіткали оцього ФВ 4005 ворожого. Ми сперші зробили постріл. Це картон, ви знаєте чудово. Там навіть фугасики приймає оця башта ворожої бабахи, яка вже віддала Богові душу. Ми зробили перший постріл і дали влучення. Я так розумію, що, можливо, десь влучив в район гусениці, бо тому що інакше я навіть і не розумію, куди ми могли його і не пробити. Ну, але Бог з ним. 5 танків вже знищив. Залишається 3 противника: ДБВ-152, Бабаха, ФВ-215, Б-183 та Т-110 4. І зараз нас підсвітила бабаха. Бабаха підсвітила, вона шотна, вона їхала зараз. Чи ні? Ні, вона, я так розумію, що вона зараз робила засідку. Засідку нашому Лакіну робила, і це йому не вдалося, бо тому що ми зараз просто приїхали і, ну, от, він навіть і не розумів, звідки ми виїхали. Тільки після того, як у нього лампочка засвітилася, швидше за все. Як зараз знову нам пощастило, третій раз просто родився на світ в цьому бою наш Лакін, це 100%, бо тому що зробила бабаха постріл, ну але це був розсинхрон. Ви бачили, гармата була повернута в праву сторону, і коли бабаха робила постріл, це просто нас врятувало. Залишається скільки? 6 секунд до кінця захоплення бази, 5, 4, 3, треба фугасиком збивати, він нас завантажений, і на останній секунді збиваємо 90 хітпонтів, забираємо та 99% захоплення бази Т-110 4 ворожим.
Ну просто <laughs> зараз на тоненького відіграє наш Лакін це. От я думаю, ніхто зі мною сперечатися в цьому не буде. На такого тоненького Е4 зробив зараз постріл. На щастя, для нашого Лакіна він викопав грядку, а не влучив нашу АБР. Ну, а швидше за все, навіть якщо б він і влучив, у нас 866 хітпонтів, ми оце влучання та пробиття ми пережили. Хіба що в нього було б завантажений фугасик. Так, ДБВ 152 їдемо, даємо пробиття відразу на ходу. І що, навіть не підсвітив? Ні, підсвітив. Я так розумію, що не після пострілу підсвітив, бо тому що він був перед кущами ворожий ДБВ 152, а після того, як він доїхав до кущів. Ну і зараз важкувата ситуація буде. Зараз ДБВ 152, що він засів в кущиках чи що? Так, можливо, засів в кущиках, можливо, і ні. Так, їдемо на випередження. Подивіться, стояв отут і на автоприцілі забираємо зараз кумулятивним снарядом. Ми ворожого ДБВ 152 насправді зараз, якщо б ми могли зробити влучення в гусеницю чи в гармату, і цього пробиття б не було. Зараз наша союзна команда, як бачимо в союзному чаті, вболіває у вигляді нашого артобата союзного, який самий останній віддав Богові душу. Я так розумію, що цей наш союзний артобат просто чекає на танк, щоб відправитися з ним в наступний бій. Так. А що це був фугасик? Так, фугасиком вирішив, напевне, збити захоплення бази, бо тому що вже знову ж таки дійшло Т-110 захоплення бази до 90%. Скільки очок захоплення збиття, точніше бази, зароблено нашим Лакіним в цьому бою? От я не знаю, можливо, після бойовій статистиці от десь таке пише. Будемо шукати, будемо дивитися. Ну, я так розумію, що він мільярд <laughs> оцих очок заробив збиття бази нашої союзної. Знову ж таки, будемо дивитися після бойовій статистиці. Так, ну що, 2089 хітпонтів було в Т-110 перед цим пробиттям. 399 вилітає цього разу альфа. У нас тільки кумулятиви залишились, немає жодного фугасика. Якщо нам не вдасться пробивати, то у нас будуть великі проблеми. Насправді великі проблеми. Е4 зараз там в низинці знаходиться. Ну, але, як ви знаєте, наш легкий танк колісний просто не їздить, а мчить, навіть з перевищеною швидкістю, мені так здається. І ми можемо об'їжджати ліворуч, праворуч, ми можемо робити комбінації різні. Е4 вже чекає з цієї сторони. Цього разу треба, я так розумію, нам об'їжджати. Ні, подивіться, бортик башти, ну, таким помаранчевим світиться. Ну, але підсвітився якраз, вигадав такий, вичекав такий момент, коли підкрутив до зелененького, ви бачили, в останню секунду, якраз коли він підкрутив максимально Для того, щоб ми пробили, і тоді зроблений. І якраз тоді залітає наш кумулятивчик точно в ціль. Ну, чудово, чудово, вираховано зараз був таймінг нашим лакінем. За це респект, звісно, йому. І ми зараз об'їжджаємо вже з іншої сторони. 100% буде чекати нас з цієї попередньої позиції, ну, принаймні мені так здається, і зараз так акуратненько намагається проїхати, чи Е4 нас зараз не підсвітить. Так, їдемо, потихеньку їдемо, їдемо. І саме головне, щоб він зараз не дивився в нашу сторону, бо буде нам габела. Так, він дивиться саме туди, з цієї сторони, що ми стріляли, бо тому що ми 2-4 рази вже збивали базу саме з цієї позиції. Дали пробиття, навіть не підсвітилися, а четвертий розуміє, що це погана така ідея зараз стояти отам на захопленні бази. Зараз, можливо, він щось думає, що далі робити, і з'їжджає з бази. Залишається менше ніж 2 хвилини до кінця бою. І зараз треба щось робити. Саме головне зараз дізнатися, куди він поїхав. Ну, але перед тим, як він світився останній раз, він, по ідеї, їхав в цьому напрямку, куди зараз ми їдемо. І саме головне зараз не спіткати його на шляху до нашої цілі. Ну, вичікуємо, ну, в нас є перевага в огляді, це 100% та в маскуванні. Ми його маємо виявити першими. Ну, звісно, якщо він не буде впритул <laughs> до нас стояти, то там вже жодних шансів не буде. Саме головне, щоб фугасик не був завантажений в Е4 знову ж таки. Будемо дивитися. Зараз саме головне не фейлити. Не фейлити, бо тому що бій крутий, тащунський, так ще й такий затяжний, я б сказав, бо тому що вже майже пройшло 14 хвилин з моменту початку бою, ви розумієте, 15 хвилин будемо відігравати. Чи що, і Е4 просто отут нас шукав. Він зараз знову ж таки зробив постріл. Можливо, це якісь такі нижче середнього гравця. Ну, але все одно ми мусимо цим користатися. Вже пішли лічені секунди до кінця бою. І Е4, хто не знав, на 360 градусів гармата не крутиться, на 180, на 90 ліворуч та на 90 праворуч. І подивіться, як грамотно відіграє, так і просто з легкістю добирає. 20 419 одиниць заробляє наш Лакінов, повен 8 в цьому бою. Майстра він також заробляє, звісно. Медаль Редлі Уолтерса за 8 знищених танків. Медаль Паскучі – це знищити 2 САУ супротивника в одному бою. САУ – це артилерія, хто не знав. Але саме головне медаль Колобанова, залишався один проти 5 танків. Основний калібр воїн та захисник. Так, і зараз будемо шукати, де оці очки показують. Напулькав він 6700 очок з команди противника, 8 танків знищив, 1426 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунту пішов мінус на 16 тисяч. Так, шукаємо, де тут пише за оці очки. Очки захоплення захисту бази. 100%. Я так розумію, більше ніж за 100% не показує. На жаль. І що ж, бій тривав майже 15 хвилин. 14 хвилин 21 секунду. Як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.